Ось рибка, ту, що я ловив, вже вона засолилася. Зараз буду її вимочувати десь 2-3 години. Потім вже буду підвішувати, буде вже в'ялитися. Така плотва. Більше-менше різна. Вимочилася риба вже 3 години. Плотва. Я 3 дня засолював, виходить. І 3 години вимочую її. Зараз зливаю воду. Буду в сітку її таку, воно трошки стече і далі під кришу будемо його вішати там. Бляха нагрілася. Далі включусь. Злили воду. І зараз будемо розкладати, щоб вона на вітру трошки стекла. Потім будемо вішати під бляху. Ось розложив нашу рибу, щоб не торкалася одна одної. Зараз воно на вітру трошки пройде. Стече вниз, що має бути, і вже повісимо під бляху на кришу. Закриваємо. Так буде години-дві воно провітриться, потім вже буде під кришею сушитись. І ось вже останній етап, коли рибка готова, плотва, що я вялив, солив її. Ну, пройшло десь 4 дня. Мабуть, можна було і 3, трошки довше потримав, люблю сухішу. Вона вже просолилася. Добре, добре підсохла. Взяти таку. Бачите. Риба суха вже, коли тримаєш, вона має не гнутися. Тобто тримаєш, риба сухенька, вона з ікрою виходить. Зараз її замотаю в бумагу і в холодильник вона так довше буде зберігатися. Всім смачного. Ось рибка вже пофасована. Відправлю друзям, своїм знайомим, які люблять, полюбляють таранку. Зроблена по-домашньому, від щирого серця. Зараз хочу розрізати одну, показати, що всередині вийшло. Вона з ікрою. Зараз будемо бачити. Риба суха вже, таку, як я, в принципі, люблю, з ікрою всередині.
Ось така вийшла. Всередині повністю суха, просолена, класна. Всім смачного і гарного дня.